Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як чистити та виставляти ножі на машинці J R L. Нам для цього потрібна наша викрутка, яка йде в наборі з машинкою, інструмент для виставлення наших ножів, ну, щіточка та мастило. Так. Можна почистити цю машинку двома способами. Якщо ви не хочете регулювати ніж постійно, можна просто відкрутити наш левер. Ось він йде. Потім у нас тут йде пружинка. Ну і оця частина. Все ми відкрутили. Тепер, притримуючи наш ніж, стягуємо потихеньку другий ніж. Знімаємо наш ніж. Знімаємо нашу куліску. Ну і вичищаємо це все волосся звідси. Так, почистили ми нашу, нашу машинку від залишків волосся. Збираємо тепер її назад. Беремо нашу пружинку. Вона должна в куліски попасти в оці отвори. Раз, два. Ставимо наш ніж. Можна зразу його трішки змастити. Беремо наш інший ніж. Тепер цей прижимаємо і ставимо на місце. Наш ніж тут буде впиратися. Нам потрібно його прижати на себе і підтягнути нижній цей. Все, він вже стоїть у нас на місці. Бачите? Тепер збираємо наш левер.
Ось він должен у вас попасти сюди в паз. Оп. Беремо цю запчастину. І оціми зубчиками, тут є на ній такі зубчики, нам потрібно їх донизу туди поставити. Все стоїть. Беремо нашу пружинку. Зауженою стороною, там з одної сторони пружинка, вона, бачите, йде з одної сторони трошки нижче, більша, а з другої трошки менша. І оцею меншою стороною нам потрібно поставити донизу її. І все, беремо наш гвинт, вставляємо і закручуємо. Все. Машинка почищена, все на місці. В такому випадку нам не потрібно виставляти ніж, він вже в нас залишиться на тому місці, як і був до цього виставлений.